Доброго дня, шановні колеги. Хочу представити вашій увазі пилкозбірник донний на вулик паливоди, так званий рогатий. Цю конструкцію я зробив, але розробляли дуже багато колегів, бджолярів, вносили всі свої поправки, і я виставляю ще на ваш осуд. Тепер давайте по конструкції. Висота корпуса пилкозбірника, донного пилкозбірника, займає повністю на висоту півкорпуса магазину. Далі. Складається з таких деталей. Верхня шуфлядка з пилкозбірником. Використали ми таку решітку. От така вона була колись на початку, таких розмірів, розрізали пополам, поставили на цю верхню шуфлядку. Получається, на ній, якщо на стандартному пилкозбірнику ось такої конструкції 178 йде отворів, на цій половинці виходить 253. Не знаю, все-таки більше. Ну, можна і ставити цілу решітку. Не знаю, яким чином хтось щось розкаже. Ми вирішили так. Взаді тут планується в подальшому вирізатися, ДВП забирається, вирізається сітка. Тому що, щоб було зв'язок з дном. Тому що якщо зверху над цією решіткою стоїть у нас от така закрита деталь, яка закриває, щоб пилок, сміття з гнізда, мусор не падав в пилок нас. Можна без нього, але все-таки краще з ним. Так, далі. Знизу сіток у нас ще немає. Знизу буде битися сітка, наприклад, 4х4 для пересипання пилку в ящик вниз. От такої воно має конструкції. Ця є деталь. Так, далі. Далі нижня шуфлядка. Нижня шуфлядка зроблена проста, от таким чином, але вона не доходить, суть в тому, що не доходить вона до кінця. Розкажу чому. Тому що у нас дно буде закладатися сітка. Сітчатий кусок буде цього. Можна використовувати його повністю, хто любителі дуже, може використовувати для повну сітку, щоб без цього. Ну це як що кому. Так, тепер далі. Якщо ми кладемо шуфлядку з пилком, буде забиватися або москітна сітка, або нержавійка, ну це вже хто як забажає. Чим прибити, щоб було, продувалося. Да, по грошах, це все по грошах. Тепер дивіться, що. Якщо ми вставляємо нижню шуфлядку, уявляємо, що вона забита сіткою, у нас воздух потрапляє під низ, має 2 см пространства під шуфлядкою і Він може виходити через верх, через решітку до льотка, но тут ще є от такі вентиляційні прорізі під прильотною дошкою, які дозволяють воздуху зозаду і сквознячком попід пилок виходити на двір. Ці зроблені під льотком, дощ їх засікати не буде. Тут страшного немає нічого. Так, далі. Наприклад, розкажу, як включається і виключається пилкозбірник. От така взаду конструкція. Нижня шухлядка виходить, так сказати, за подліцо з всіма деталями. Верхня шуфлядка втоплена. Це у нас включений пилкозбірник. Залишаються тільки верхні отвори, бджоли змушені зайти на прильотку, через льоток отвір і зайти в гніздо тільки через пилкозбірну решітку. Щоб виключити пилкозбірник, щоб бджоли пішли напряму в гніздо, у нас от є такий фіксатор. Ну, це деталь така дуже проста, хто яку схоче, може собі поставити. Ми вирівнюємо рівно за подліцо верхню шуфлядку, і у нас виходить отвір 2 см, який бджоли можуть спокійно зайти. Котра собі схоче по привичці, та піде через пилкозбірник, котра не схоче, котрий зайде собі напряму в гніздо. Так, ну що ще розказати? Та й, мабуть, що все. Напишіть свої коментарі, хто яку думку має. Може, щось змінимо, щось зробимо, щоб було краще. Дякую всім за увагу. До побачення.